Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Козоріг. На період з шістнадцятого по двадцять друге грудня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут гроші, а також покровитель. Це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Ще тут у вас є лавровий вінок, а також ось цей корабль. Він показує якусь нову діяльність або масштабний проєкт. Ось він, корабль, котрий вже може розпочатися саме в цей період, тому що ретроградний Меркурій завершився п'ятнадцятого числа, і саме зараз всі планети йдуть вперед. Ось тут ялинка. Це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Ось тут кайдани, вони показують невеличкі розбірки в родині або стабільність сімейних стосунків. Дивимось, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед. На другий розклад для знаку Зодіака Козоріг. На моєму каналі, друзі, вже є розклади на картах Таро на дві тисячі двадцять п'ятий рік для всіх знаків Зодіака. Запрошую всіх, хто ще не подивився. Дивіться для себе, а також для своїх близьких, для того, щоб їм ви могли чимось допомогти у разі потреби. А у нас з вами другий розклад.
Державна установа. Ви, можливо, щось будете там робити або по роботі, або по своїх особистих справах. Знову ж таки, вам випадає ось тут корабль, новий грандіозний проєкт або щось нове. Це може бути переїзд, кудись далеке відрядження або робота далеко від дому, там, де ви звикли. У кожного щось своє. Дивіться по своїх обставинах, тому що вони різні для всіх. Для вас це зміна житла, наприклад, а для когось це переїзд в інше місце для роботи. Прямуємо вперед на третій розклад для знака зодіака Козоріг. Знову ж таки корабль, зверніть увагу, коли символ повторюється, то ця подія для вас буде дуже важлива. Ось тут мечі. Це може бути скандал або обстріли. Чомусь ось цей скандал саме поруч з цією подією перебуває.
Це завершення вашого тижня. А ми подивимось на колоді мадам Ленорман для знака зодіака Козоріг. Застереження. Карта Змія. Хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Та порада. Карта Букет. Будьте обережні в спілкуванні з якимись людьми, котрі мають якусь зацікавленість в ваших справах, для того, щоб вони вам нічим не зашкодили. А карта Букет – це подарунки, спілкування, якісь позитивні моменти. В якості поради вони означають, можливо, вже розпочати святкування, корпоративи, спілкування з людьми, яких ви поважаєте. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Зовсім скоро на моєму каналі будуть нові розклади пасьянсів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. До зустрічі!